Розповім про два методи вишивки, якими я користуюсь у своїх роботах. Перший метод – це паркування нитки. Я про нього трішки розказувала нижче. А другий метод – це ідеальна виворітка. Спробую пояснити, в чому подібність і відмінність цих методів. Подібність тільки одна. Зовні вони виглядають просто як вишивка хрестиком. Але є декілька відмінностей. На принцип самої вишивки, вигляд оборотної сторони і витрата ниток. При методі паркування оборотка виглядає не дуже красиво, бо дуже багато перетяжки ниток. І завдяки цьому цей метод не зовсім економний. При методі ідеальної виворітки зовні виворітка виглядає отак. Всі стежки направлені в одну сторону. Як це робиться, я поясню. Почнемо з методу паркування. У кожній майстрині є свій напрямок вишивки. Хтось вишиває ділянками 10 на 10 хрестиків, хтось більше ділянки бере, хтось вишиває строками, хтось на косую, хтось робить зігзаги. Тут певних правил немає. Правило є одне: усі верхні стежки повинні лежати в одному напрямку. Хтось скаже, хто мені буде вказувати, як я хочу, так і вишиваю. Саме так. Але якщо ви хочете, щоб ваша робота виглядала акуратно, то ви будете дотримуватись цього правила. Бо я бачила роботу, де майстриня не вважала за потрібне дотримуватися цього і не відразу зрозуміла, чому мені та робота здалася такою неохайною. І тільки після дуже ретельного розглядання світлини я зрозуміла, що верхні стежки лежать хто куди схотів. Тому і попереджаю, щоб ви уникнули цієї помилки. Я використовую метод паркування, майже у всіх роботах, окрім вишивки одягу, саме вишиванки. Як я це роблю? Починаю я, звичайно, з правого верхнього кутка і просуваюсь донизу. Вишиваю я такими ділянками 10 хрестиків і до самого низу схеми, який на листі. Ввожу якийсь колір, починаючи з цього хрестика, Вишиваю весь цей колір, наскільки він продовжується, наскільки він зустрічається до самого низу. Потім, коли закінчується лист схеми, переходжу до нижнього листка. Ось, наприклад, тут закінчився цей колір. Я вивожу ниточку в верхньому правому кутку наступного хрестика і її залишаю, знімаю з голочки. Таким чином я ниточку паркую. Намагаюсь не робити дуже великі протяжки нитки. Якщо, як от на цій ділянці, дуже великий проміжуток між ось цим кольором, який тут закінчується, ось закінчується, да, квадратик, і він починається аж отут, то тут виходить раз, два, три, більше 30 хрестиків проміжуток. Такого я не допускаю, максимум 10-15. Значить, я тут ниточку закріплю, відрізаю, а тут її знову ввожу в роботу і вже буду вишивати до самого низу і паркувати на наступний хрестик, який тут буде. В цьому є метод паркування. Так я поступово ввожу всі кольори, які мені зустрічаються на цій ділянці. Кінець роботи закінчується тим, що в мене вся ця ділянка вишита і знизу припарковані усі, які були в роботі, кольори ниточок. Коли я переходжу до вишивання наступного листка, я всі ці ниточки підіймаю до верху, беру саму нижню ниточку, дивлюсь по схемі, який це був колір, і продовжую вишивати. Поки всі припарковані ниточки я не використаю, я до нового кольору не приступаю. І ще зверну вашу увагу, що при методі паркування <clears throat> приходиться вишивати повні хрестики і просуватися, ну, наприклад, як в моєму випадку, зверху вниз. Тобі ж я усі хрестики повністю прошиваю, вишиваю, просуваючись до низу схеми. Саме такий метод паркування. В ідеальної виворітки цей метод не працює. Ідеальна ізнанка вишивається трішечки інакше. Спершу я закріплюю ниточку, як я вже показувала в попередньому відео. Вона складена в мене навпіл, протягнена скрізь вушка голки. І от за петелечку я її закріплюю.
Якщо ми будемо враховувати, що відстань від однієї дірочки до іншої – це крок, то ми з того місця, де голочка зайшла на виворіт, ми можемо її вивести на лице, лише зробивши крок. Голочка зайшла на виворіт, от в цьому місці. Вивести її на лице я можу тільки по ось цій лінії, бо я вишиваю зверху вниз. Зробивши один крок від дірочки до дірочки, я вишиваю півхрестики. Саме це різниця між методом паркування, бо треба вишивати спочатку в одному напрямку, відкривати вишивати півхрестики, а потім повертатись назад, ці півхрестики закривати. Дуже легко показати метод, якщо треба вишити просто квадратик або прямоугольник. От я вивела голочку наружу і можу відкривати півхрестик, ну, ряд над першим рядом. Шаг донизу, в тому ж напрямку, в тому ж ряду, де був шаг, голочка війшла на виворіт. Відкрили півхрестика, шаг донизу, знов півхрестика відкрили, знов донизу, тільки шаг, тільки в тому ж ряду, де зайшла голочка. Тепер я буду закривати ці півхрестики. Знову тут зайшла голочка, шаг донизу і пішла вже ці півхрестики закривати. І зараз я вам покажу, як буде при цьому виглядати виворітка. Це самий легкий шматочок, бо він прямокутний. Тут нічого особливого немає. Буде важче, якщо вибрати якусь складну ділянку. Ну, зараз ми і це будемо розглядати. Так, таким чином я дошила цю ділянку.
І ось так виглядає виворітка такого методу. Зараз ми трішечки ускладнимо завдання. Для того, щоб було зрозуміло, що саме я буду вишивати, я поставлю такі міточки. Ну, наприклад, ми беремо ось якийсь складний отакий малюнок, щоб було зрозуміло, як при цьому що робиться. І починаємо. Вивожу верхній правий кут, відкриваю півхрестика, шаг до верху, у тому ж напрямку, де був вход, півхрестика відкрили, півхрестика до верху, шаг, півхрестика. Тепер дивіться, я роблю шаг до верху, і мені треба відкривати ці півхрестика, але в мене отут є поміточка, що в мене є тут хрестик. Якщо я виведу голочку сюди, от саме сюди, то при повертанні назад в мене вже не вийде виворітки ідеальної, бо треба зробити тільки нечотну кількість таких шажків. От я зробила один, і я змушена зробити спочатку верхній стіжок, шаг донизу, голочку продіваю знизу, хрестик закритий, шаг донизу, відкриваю півхрестики ось ці два, шаг до верху, півхрестика відкрили, і тепер шаг донизу я попадаю не туди, щоб закрити півхрестик. Я роблю шаг до верху, закриваю цей півхрестик, знов роблю шаг до верху, відкриваю вже верхнім стіжком, шаг до верху. Тут я залишаю цей хрестик на потім, роблю півхрестик, до верху шаг, півхрестик. Ну, не буду дуже багато, тут і так зрозуміло. До верху півхрестик.
Якщо у вас десь зверху буде окремий якийсь там хрестик сам по собі, одиначка, і, ну, скажімо, десь отут, то можна зробити парну кількість шажків, бо цей хрестик сам по собі буде. От його можна прошити таким чином. І знов таки от, повернулись в цей рядочок, по цьому рядочку повертаємось сюди і починаємо закривати ці півхрестики. Один шаг донизу, закрили. Один донизу, закрили. Таким чином закривається поступово вся ця діляночка. Зараз ми повернемося до того хрестика, який ми пропустили. Шаг донизу, хрестик закрили. Шаг донизу, знов відкрили півхрестика верхнім стежком. А тепер цю голочку треба продіти під верхнім. Знов зробили шаг до верху. У нас тут знов верхній стіжок. Пробачте, камеру чіпляю. Не дуже зручно. Так, знов шаг донизу. Все це робиться по одній прямій. Шаг донизу, закрили. Шаг донизу, по тій же ж прямій, закрили. Ну і таким чином повертаємося на нижній ряд. Ну, от так от діляночка закрита. Зараз ми подивимось, що у нас вийшло на вивороті. Ось так виглядає виворіт. Ну, тут я просто не стала обрізати ниточку. Ось таким чином. Такий метод я використовую тільки для вишиванок, для вишивки на одязі.
Всі вишивки картин, там ще може якісь, я роблю методом парковки. Чому я так роблю? Я зрозуміла, що нікому не цікаво, що на оборотній стороні. Хоча в мене теж є робота одна, яку я вишила методом ідеальної виворітки. Зараз я її покажу. Ось ця робота вишита методом ідеальної виворітки. Я не зможу показати її, бо вона вже в багеті. Але я прийшла до висновку, що це не обов'язково. Бо ось ця робота вишита методом паркування. І нікому нема діла, як виглядає ваша виворітка. А методом паркування такі багатокольорові роботи вишивати значно простіше. Намагалася пояснити якомога зрозуміліше. Не знаю, наскільки добре в мене це вийшло. Це вам судити. Можу сказати за себе. Цей метод дався мені дуже непросто. Багато було зроблено робіт, і я і кроки рахувала, і вираховувала там напрямки, поки я не зрозуміла одну просту річ. Треба голочку втикати і витикати по одній лінії. І шажків повинна бути нечотна кількість, непарна. Тоді, повертаючись назад, у вас збережеться ця ідеальна виворітка. Можна зробити парну кількість шажків тільки в тому випадку, якщо у вас десь там в стороні стоїть одиначка, хрестик-одиначка. В інших всіх випадків шажків повинна бути непарна кількість. Що ще хотіла додати? Вишивайте з задоволенням. Всі ці поради, всі ці методи інших майстринь ви можете приймати до уваги, а можете не звертати на них увагу. Робіть так, як вам зручно, розробляйте свої методи, все у вас вийде, все у вас буде гарно. На все добре.